Заходьте, будь ласка, в оглядову.
Медична сестра Любов Добровольська показує кабінет, де приймає пацієнтів.
Мій робочий день починається о 8:30 і триває, ну, залежно від графіка, в основному 24 години.
Працює пані Любов в центрі мікрохірургії ока та екстреної офтальмологічної допомоги обласної лікарні вже 32 роки, а загальний стаж у медичній сфері має понад 40 років.
Закрийте, будь ласка, ліве око. Я показую букви, ви мені називаєте.
Ш, М, Н.
Маніпуляції ми тут в основному не робимо, можемо тільки, якщо є опіки. В нас часто бувають хімічні і термічні опіки. Можемо екстрено, треба промити, можемо тут промити.
Окрім попереднього огляду пацієнтів, у обов'язки жінки входить підготувати операційну до хірургічного втручання.
Це наші інструменти. Око – орган ніжний, інструменти у нас також дуже ніжні.
Для кожної операції жінка готує спеціальні інструменти в залежності від того, яке втручання потрібно зробити.
Інші хірурги, коли у нас бувають політравми, ну коли ми там, наприклад, оперуємо разом з травматологами, так буває, так вони дивляться з здивуванням, як можна такий інструмент взяти в руку. А ми беремо і оперуємо. І нитки, відповідно, також йдуть дуже тонкі. Офтальмологія для мене – це саме таке відділення, ну, можливо, я можу сказати, світла і надії, тому що ми даємо людям зір. І це дуже важливо. Ви знаєте, коли ти бачиш людину, яка приходить сліпа, і коли вона оперується, і стоїть у вікні і каже, а я бачу листочки, а я бачу машину, а я 3 роки не бачила. І це, ну, для них таке щастя, і ми, звичайно, також дуже радіємо з ними. Робота медсестри, вона завжди потрібна робота. Мені інколи навіть здавалося, що вона така недооцінена робота, тому що медсестра в медицині дуже важлива ланка. Медсестра – це і допомога медична, медсестра – це і психолог, медсестра – це і помічник, і навіть вислухати людину – це все медсестра.
Катерина Сірук, Руслан Саволяк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.